З потоку, що вам треба почути зараз? Підвішеність. Так. Якась ситуація у вас є підвішена, ви себе відчуваєте якоюсь білою вороною, якось не дуже так приємно себе почуваєте, не подобається вам ця ситуація. І ви якось зважуєте, якось і чорне, і біле, робити чи не робити, бути чи не бути. Можливо, ви шукаєте себе, можливо, ви якось незадоволені тим, що, що є зараз, і ви шукаєте це знання. Да, знання, вам потрібні якісь знання. Управління. Е, да, якийсь вам, знаєте, як ментор якийсь треба, психолог, людина якась, яка вам допоможе, щось порадить, щось підскаже. Защита, захистить вас, захисник вам також потрібен. Дерево. Щоб у вас була стабільність, знаєте, і удача. Коли у вас буде внутрішня опора, до вас прийде удача. Коли ви будете впевнені в собі, можливо, хтось із роду по дереву, знаєте, хтось із рідних вам людей вам може дати цю поміч, бути вам цим наставником, можливо, також вищі сили, хто тут у нас розуміється на такому, також вищі сили на вашій стороні. Карти кажуть, що пам'ятайте про те, що ви не самі. Дивіться, і духи. <laughs> Вау, хто до мене тут прийшов? Тут і вищі сили, і духи. Тут до мене прийшла якась людина непроста. Можливо, ви когось чуєте, з кимось спілкуєтесь, зірки. Можливо, вночі до вас якісь приходять. Можливо, ви сновидіння якісь бачите, віщі, знаєте. Соблазн. Що це про соблазн? Що про соблазн? Спокойствие. Знаєте, кажуть карти, не піддавайтеся цим соблазнам зараз, зберігайте спокій. Не треба вести на ці разові акції. Да, нить судьби. Вас ведуть. Вас ведуть вищі сили. Якось кажуть, ви одиночка зараз, можливо, почуваєте себе одинокою або сама по собі така одинока людина. Але зараз також ходить диявол, у вас тут прям стра- страсті. Але пам'ятайте, да, що вас ведуть вищі сили, хоч тут і диявол вас і спокушає. Так, предательство. Будьте обережні. Якесь тут предательство, покровитель. З ким? З ким обережно бути тут? Дух землі. Дух землі, можливо, це земний знак зодіаку. Вирване серце. Хтось вам уже робив боляче. Мачеха. Угу. Хтось хоче, знаєте, показує себе, показує себе добре, але насправді, да, лисиця. Але насправді ця людина хитра. Будьте обережні з цим тотем.
Ось так. Так, возможно. Слух, слух, прислухайтеся. Прислухайтеся до того, що ви бачите. Слухайте свої відчуття, можливо, сни, можливо, якісь підсказки, знаки. Ось на цьому ми, мабуть, з вами і закінчимо. Якщо ви почули щось своє, щось таке, що вас кличе, імпонує, пишіть мені, будемо розбиратися в вашій ситуації. Всім дякую.